Шість членів виконавчого комітету. Прошу голосувати за те, щоб розпочати засідання. Хто за? Проти?
Ой, я буду заважати, я собі таку.
Утримався. Дякую. Чи є потреба зачитувати порядок денний?
Я трошки віддвинусь так.
Е, Чи є якісь зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу голосувати за затвердження порядку денного за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Порядок денний затверджено. Колеги, прошу затвердити для ведення нашого засідання, поки сьогодні секретаря виконкому у нас нема, Лену Вікторовну Трепан.
По роботі.
Хто за те, щоб Лену Вікторовну затвердити, прошу голосувати. Дякую. Розпочинаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання. Про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області. Аліна Вікторовна, прошу.
Доброго дня, присутні. У дві тисячі двадцять першому році Кабінет міністрів схвалив національну стратегію зі створення безбар'єрного простору, яка була розроблена в межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Безбар'єрність передбачає, що кожну людину приймають, поважають і цінують незалежно від походження, статі, віку, фізичних особливостей, трудової зайнятості. Відповідно до прийнятих відповідно, при прийнятті рішень влада, бізнес, громада враховує інтереси всіх суспільних груп, виключно з малочисельних. Це вимагає реформування системи надання послуг та впровадження нових стандартів на національному, регіональному та місцевих рівнях. Стратегія передбачає створення доступних просторів послуг, товарів, інформації. Інформації. Це допоможе усунути бар'єри в шести основних напрямках. Є шість напрямків безбар'єрності. Це фізична безбар'єрність, інформаційна безбар'єрність, цифрова безбар'єрність.
Ну, зачем? Ну, типа зі складу.
Пару слов сейчас все,
Читали.
Пару слов прошу.
чтобы проинформировать.
Так начали з двадцять шостого січня К П С С і пошло.
Давайте, якщо дочитуйте пару слов, якщо нема питань. Є питання, прошу.
Та ні.
Проект рішення.
Проект рішення. З метою створення безбар'єрного простору та безперешкодного середовища для всіх груп населення виконавчий комітет Савранської селищної ради вирішив: перше. Створити Раду безбар'єрності при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області та затвердити її склад. Додаток номер один. Друге. Затвердити положення про Раду безбар'єрності при виконавчому комітеті Савранської селищної ради Одеської області. Додаток два. Третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка. Склад читать, положення.
Питання є?
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Переходимо. Олег Аскольдович, вам повезло, що нема Тетяни Петрівни. Вам повезло, що нема Тетяни Петрівни, тому що ви кажете, що зачем читати, а е,
А якби Тетяна Петрівна читала перед сесією, ото, що її розсилають, це теж не було.
о, ну, це вже це третє питання. Да. Да. Переходимо до другого питання порядку денного про проведення весняного двомісячника з благоустрою на території Савранської селищної ради. Галина Вікторівна, продовжуйте.
Щорічно в рамках щорічної акції «За чисте довкілля та Дня благоустрою та території населених пунктів» на всіх, на всій території України по всім населеним пунктам, громадам проводяться весняні двохмісячники з благоустрою. Також і у нас в цьому році ми плануємо провести цей двомісячник з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте травня. Тому виноситься такий проект рішення. Перше. Провести на території Савранської селищної громади весняний двомісячник з благоустрою, далі двомісячник з благоустрою, у період з п'ятнадцятого березня по п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Створити робочу групу з питань організації проведення на території Савранської селищної громади весняного двомісячника з благоустрою у складі згідно з додатком. Третє. Надати дозвіл працівникам групи благоустрій селищної ради, старостам сіл на проведення обрезки, обрізки гілок, крон, видалення аварійних палубних дерев на землях комунальної власності, які заважають руху транспортних засобів вулицями та пішоходів пішохідними доріжками, а також запобігання вип-, випадкам падіння аварійних дерев, сухих гілок під час злив потужного вітру, що є загрозою для здоров'я та життя громадян, пошкодження ліній електропередач та кабельного сполучення. Четверте. Старостам селищної ради на підвідомчих територіях. Перше. Забезпечити виконання комплексу заходів, спрямованих на поліпшення санітарного стану територій, об'єктів комунальної власності, пам'ятників, обелісків, кладовищ. Друге. Організувати виявлення та ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, приведення до належного санітарного стану діючих сміттєзвалищ та прилеглих територій. Третє. Організувати виконання робіт щодо очищення від сміття лісосмуг уздовж доріг, тротуарів, шляхових смуг, зупинок пасажирського транспорту в межах повноважень.
Да. Внутрішня шахти.
Четверте. Забезпечити приведення в належний санітарний та естетичний стан прибудинкових територій, парків, скверів, дитячих спортивних та господарських майданчиків, інших об'єктів благоустрою населених пунктів.
Ну і там Альона там Вітуловна просила передати. Опять, да, да, подовою. Да.
І п'яте. Провести у рамках двомісячника благоустрою та щорічної акції «За чисте довкілля» День, День благоустрою.
Потів уже там присилали вже вже в процесі.
Залучити до проведення заходів двомісячника з благоустрою громадськість, учнівську та студентську молодь.
П'яте. Керівникам комунальних підприємств, установ та закладів Савранської селищної ради забезпечити та рекомендувати керівникам підприємств, установ та організацій всіх форм власності, орендарям торгових та побутових об'єктів, приватним підприємствам, мешканцям індивідуального сектору забезпечити приведення в належний санітарний стан та постійне прибирання прилеглих до об'єктів територій, очищення від сміття, приведення до належного стану тротуарів, узбіч автомобільних дорог, доріг, в тому числі у межах володінь особистих господарств. Шосте. Головному спеціалісту по комунікаціям з громадськістю та інформаційному забезпеченню діяльності селищної ради Олегу Гончаруку, Гончаруку, Гончаруку забезпечити інформування населення про хід проведення двомісячника з благоустрою. Сьоме. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови Андрія Прилипка.
Є питання чи зміни? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до складу комісії з проведення обстеження зелених насаджень на території Савранської селищної територіальної громади. Галина Вікторівна, прошу, продовжуйте.
В зв'язку з кадровими змінами, які відбулись у нас останнім часом, е, виноситься на ваш розгляд такий проект рішення. Внести зміни до персонального складу комісії з проведення обстеження зелених насаджень на території Савранської селищної територіальної громади, затвердженого рішенням виконавчого комітету Савранської селищної ради від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ять дроб п'ять про створення комісії з проведення обстеження зелених насаджень на території Савранської територіальної громади, а саме виключити зі складу комісії Лавренюка Олександра Михайловича, заступника селищного голови, голови комісії, Чебанюка Віталія Станіславовича, начальника ка пе «Саврань», члена комісії. один два. Включити до складу комісії Прилипка Андрія Валерійовича, заступника селищного голови, голова комісії. Друге. Додаток до рішення виконавчого комітету Савранської селищної ради від дванадцятого дві тисячі двадцять першого, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ять дроб п'ять про створення комісії викласти в новій редакції. Додається. Контроль за виконанням рішення залишаю за собою. Ну, склад.
Запитання?
Читайте, читайте.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Четверте питання порядку денного про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі Савранського ліцею. Галина Вікторівна, продовжуєте.
До Савранської селищної ради надійшло клопотання відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради, а також це питання піднімалося Що в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до звернення ем, дружини е, Героя України Вдовиченка Олександра Володимировича щодо створення меморіальної дошки та встановлення її на ем, Савранському ліцеї. Це питання було обговорено в розділі інше, різне. А зараз нам необхідно прийняти рішення про надання дозволу на встановлення даної меморіальної доски. Тому предлагається такий проект рішення. Надати дозвіл на встановлення на фасаді будівлі Савранського ліцею Савранської селищної ради Одеської області по вулиці Миру, шістдесят чотири в селищі Саврань Подільського району Одеської області меморіальної дошки в пам'ять про загиблого воїна, Героя України, полковника Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України, учасника російсько-української війни, колишнього випускника Савранської загальноосвітньої школи Вдовиченка Олександра Володимировича Володимира, Володимира
Не хвилюйтеся.
Володимировича, який загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України під час воєнного нападу Російської Федерації. Друге, контроль за виконанням цього рішення залишаю за собою.
Є зауваження? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. П'яте питання порядку денного про коригування адреси об'єктам нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Галина Вікторівна, продовжуєте.
До Савранської селищної ради надійшло два звернення від громадян територіальної громади щодо відкоригування адрес їх житловим будинкам. Там в зв'язку з тим, що буква А маленька була, зараз прописується А велика. Проект рішення: відкоригувати адреси для упорядкування нумерації об'єктів нерухомого майна, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Гуцал Галині внести відомості про присво-, про присвоєння адрес об'єктів нерухомого майна до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам нерухомого майна встановити на об'єкти адресний знак і контроль, контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови.
Зауваження? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Галина Вікторівна, шосте питання порядку денного про підтвердження наявності адрес житлових будинків, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області. Прошу.
До Савранської селищної ради надійшло сімнадцять звернень з проханням підтвердити адреси для подальшого оформлення права власності та приведення документів належний стан. Тому предлагається такий проект рішення. Підтвердити наявність адрес житлових будинків, які знаходяться на території Савранської територіальної громади Подільського району Одеської області, відповідно до додатку. Начальнику відділу архітектури, містобудування та охорони праці Галині Гуцул внести відомості про підтвердження наявності адрес до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Рекомендувати власникам житлових будинків встановити на об'єкти нерухомого майна адресний знак і контроль за виконанням рішення покласти на заступника селищного голови.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Галина Вікторівна.
Дякую.
Сьоме питання порядку денного доповідає Терпан Олена Вікторівна про створення комісії житлових питань при виконавчому комітеті Савранської селищної ради.
Доброго дня всім присутнім. Е, Це питання ми винесли на розгляд виконавчого комітету з метою приведення у відповідність до норм чинного закон- законодавства, ведення питань, пов'язаних із е, м, постановкою на квартирний облік всіх питань, е, житлов- е, жи- всіх питань, які стосуються забезпечення житлових прав громадян. Відповідно до чинного законодавства, ці питання відносяться до повноважень виконавчого комітету. Е, Фактично, у нас комісія була створена, трошечки в неї була інша назва, вона була створена рішенням сесії. Е, Але так як це питання виконавчого комітету, ми вже хочемо сьогодні е, створити нову комісію, затвердити її посадовий склад, і щоб вона вже працювала по цих пис- питаннях безпосередньо, так як у нас зараз побільшало звернень, е, які е, стосуються постановки на квартирний облік. Е, Ну, от в зв'язку з тим в основному. Посадовий склад ви, напевно, бачили, я всім розсилала. Чи є потреба зачитувати?
Нема.
І положення ви також бачили. Якщо є якісь запитання, будь ласка.
Нема. Прошу голосувати за прийняття проекту.
Проект рішення, да.
Да, прочитай, вибачте, я
Перший. Створити комісію житлових питань при виконавчому комітеті Савранської селищної ради та затвердити її посадовий склад. Додаток один. І другий. Затвердити положення про комісію житлових питань при виконавчому комітеті Савранської селищної ради, додаток номер два. І контроль на заступника селищного голови.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Дякую. Восьме питання порядку денного про внесення змін до складу робочої групи з питань легалізації найманої праці, зайнятості населення та детінізації доходів при виконавчому комітеті Савранської селищної ради. Світлана Павленко, прошу.
У нас теж вносяться зміни в зв'язку із кадровими змінами, тому я зачитаю зразу проект рішення. Внести зміни до складу робочої групи з питань легалізації найманої праці, Зайнятості населення та детінізації доходів при виконавчому комітеті Савранської селищної ради, затвердженого рішенням, се- рішенням виконкому номер п'ять два від дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, а саме вивести зі складу робочої групи голову робочої групи Лавренюка Олександра Михайловича, заступника селищного голови. Вивести зі складу робочої групи Мишевську Світлану Миколаївну, старшого державного інспектора Північного відділу податків і зборів фізичних осіб е, та проведення центральних камеральних перевірок Г У Д П С Одеської області, в зв'язку з тим, що в нас ліквідували даний заклад. Е, І ввести до складу робочої групи голову робочої групи Прилипка Андрія Валерійовича, заступника селищного голови. Затвердити склад робочої групи з питань легалізації найманої праці, зайнятості населення та детінізації доходів при виконавчому комітету зі змінами, додається. Контроль за виконанням цього рішення покласти на виконуючого обов'язки секретаря селищної ради.
Запитання. Проект рішення.
Зачитала.
Зачитали. Добре. Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Світлана. Дев'яте питання порядку денного про зарахування на квартирний облік Нагайчука І О. Олена Вікторівна доповідає.
До селищної ради надійшла заява Нагайчука ем, Ігоря Олександровича, який просить зарахувати його на квартирний облік разом із сім'єю як особу, яка потребує е, поліпшення житлових умов. Е, В пакеті документів були е, всі необхідні для цього документи. Житла власного він не має, проживає разом з сім'єю як е, в сім'ї батьків дружини. Да, як зять, е, являється учасником бойових дій, тому має право на е, зарахування, е, користується правом першочергового одержання житла і м- і користується правом для того, щоб його внесли в списки осіб, які користуються правом на першочергове одержання житла. Відповідно, ми про- е, питання розглядали на м, комісії і зараз виносимо його вам на сесію. Комісія рекомендує зарахувати на квартирний облік і включити в списки осіб, які користуються правом першочергового отримання житла.
Питання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Десяте питання. Те саме з зарахуванням на квартирний облік Плахотного Ярослава Сергійовича.
Плахотний Ярослав Сергійович також звернувся з аналогічною заявою зарахувати його на квартирний облік е, без сім'ї, сім'ї в нього немає, житла в нього також немає, надав весь необхідний пакет документів, є довідка про те, що є учасником бойових дій. Тому проект рішення, який рекомендовано винести на розгляд виконавчого комітету, зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Савранської селищної ради учасника бойових дій Плахотного Я С Ярослава Сергійовича, да? І м, проживаючого за адресою вулиця Соборна, сто двадцять шість А, селище Саврань, який потребує поліпшення житлових умов та внести Заявника до списків осіб, які користуються правом першочергового одержання житла.
Угу.
І повторно заступник внесла.
Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Одинадцяте питання, те саме про зарахування на квартирний облік Порхуна В О.
Да, аналогічне попередньому питання. Заявник проживає в селі Концеба, сім'ї немає, живе в е, будинку своїх батьків, являється учасником бойових дій, просить зарахувати на квартирний облік. Е, також житлова комісія рекомендувала зарахувати на квартирний облік і аналогічний проект рішення попередньому.
Питання. Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому.
Дякую.
А я перезвоню до виконкому. Так, переходимо до дванадцятого питання порядку денного про внесення змін до посадового складу комісії з розгляду питань щодо присвоєння почесного звання мати героїня. Людмила Івановна, прошу вас.
Бігом та бігом. Ми також вносимо зміни <clears throat> до посадового складу присвоєння почесного звання мати героїня. Е, Прошу проект рішення. Перше. Е, Внести зміни до посадового складу комісії з розгляду питань щодо присвоєння почесного звання мати героїня. один один. Вивести з посадового складу голову комісії першого заступника селищного голови, першого був, е, та членів комісії, е, директора Центру соціальних служб е, селищної ради та секретаря селищного голови. один два. Ввести до посадового складу голову комісії, заступника селищного голови та члена комісії, завідуючого відділенням соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Друге. Затвердити посадовий склад і контроль покласти на заступника селищного голови.
Запитання? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Тринадцяте питання, теж Людмила Івановна ваше, про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України мати героїня. Прошу.
Да, жителька села Неділка у нас звернулася за м, причи-, ну, за, е, по, з клопотанням про присвоєння почесного звання мати герої, героїні. Це питання було розглянуто на комісії. У неї по факту сім де-, дітей, але вона звертається, м, так як у неї вже п'ятеро дітей, вона, е, виховала, е, до восьмирічного, е, вік- віку. Е, Тому вона на цей від е, <clears throat> е, звання має право, тому що в них дво- у неї двоє дітей ще менше як вісім років. Е, І тому комісія рекомендувала винести це питання е, на розгляд виконавчого комітету. По кожній дитині є характеристики, де вони, що вони, м, м, участь е, в житті села. Е, е, Староста е, Неделко була присутня на цій комісії, і тому пропонуємо, якщо немає питань, е, такий проект рішення.
Прошу, читайте.
Е, Порушити клопотання до голови Одеської обласної державної адміністрації про е, <clears throat> висунення на розгляд президенту України е, кандидата е, Будеску Марину Константиновну, яка народила семеро та виховала до восьмирічного віку п'ятеро дітей, на присвоєння почесного звання України «Мати-героїня». Контроль покласти на заступника селищного голови.
Запитання?
Староста була присутня, чи староста не заперечує? Ви сказали, була присутня.
І прису... і присутня, і не заперечує.
Підтримав.
Да, вона підтримала, вона нам подробності всі порозказувала, то що крім характеристик нічого.
Ще запитання є? Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. чотирнадцяте питання порядку денного про затвердження протоколу засідання Координаційної ради з питань соціального захисту малозабезпечених верств населення Савранської селищної ради від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три щодо надання одноразової матеріальної допомоги на лікування пораненим військовослужбовцям та одноразової матеріальної допомоги на поховання та на лікування хворих мешканців громади. Прошу, Людмила Іванівна.
Е, так, у нас звернулося два військовослужбовця, які були поранені. Е, і е, з місцевого бюджету буде використано сорок тисяч. Чого? Один е, був у нас один раз поранений і десять тисяч, ви в курсі знаєте, і один е, е, приніс довідки, що він три рази був поранений, і йому тридцять тисяч. Два на сорок тисяч. Е, І дванадцять осіб е, у нас звернулося на лікування, е, яким е, призначено е, тридцять три ти-, ну, загальна сума тридцять три тисячі гривень. Тому з місцевого бюджету за лютий місяць буде використано сімдесят три Тисячі гривень.
Запитання прошу.
Чи були випадки відмови в наданні допомоги? І якщо були, то з яких причин?
Ні, у нас не було.
Ви маєте в виду відмови від нас?
Ні, якщо людина звернулася, а комісія відмовила.
Е, почекайте, всіх, е, всіх чи військовослужбовців?
Я правильно зрозумів.
У нас не було. В прошлому році у нас були відмови по, е, по такому виду допомоги, що зверталися у, на- по в зв'язку з тим, що людина, ну, сім'я тут проживає у нас в громаді, але не зареєстрована. А у нас в положенні прописано проживає та е, зареєстровані.
Я так розумію, Олег Аскольдович запитував за військових конкретно. Да, за військових.
Е, Військовим у нас не було відмов. Вони приносять е, пакет документів, який у нас затверджений е, нашим положенням і який було согласовано з вій- е, з військкоматом. Е, Вони нам рекомендували, які були довідки, що це повинні, е, що командири там підписують.
У вас претензій немає?
Ну, в общем, коротше, таке план. Он, ну, я не знаю, на камеру, не на камеру, до нас
Дякую.
все.
Добре, прошу голосувати.
Затвердити.
Да, давайте, читайте проект.
Затвердити протокол засідання Координаційної ради з питань соціального захисту населення мазо- малозабезпечених верств Савранської селищної е, ради. Е, Друге, відділу соціального захисту населення провести виплату матеріальної допомоги і контроль покласти на заступника селищного голови.
Зауважень нема. <clears throat> Прошу голосувати за прийняття проекту рішення за основу і в цілому. За. Проти. Утримався. Дякуємо. Переходимо до розгляду питань, які розглядатимуться в закритому режимі. Ну, у нас